Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні буде дещо незвична тема для мого каналу. Ми будемо говорити про гроші. Я буду з вами максимально відвертою і дійсно скажу прям суму, яку я заробляю. Це тема, яка актуальна зараз великій кількості людей, так як, живучи в нинішніх реаліях, дійсно є велика проблема і гроші важко заробляти, це факт. Я живу в Україні, я розмовляю українською мовою, ми живемо у стані війни. Війна в Україні триває і дійсно є дуже багато людей, які втратили роботу, які втратили свій бізнес, які втратили якийсь свій додатковий дохід. І я вважаю, що це дійсно є таким тяжким етапом для життя кожного українця. Звісно, я зараз не буду говорити про якісь великі бізнеси, холдинги, я в цьому не дуже розуміюсь, тому я не буду в ці питання вникати. Я лише хочу підкреслити одне, що важко зараз всім. Я буду говорити, спираючись на досвід свій, і говорити про тих людей, які працюють на роботі, ходячи туди п'ять днів на тиждень, або це там добові виходи, да? Фактично та робота, яка є стаціонарною. У дві тисячі чотирнадцятому році я закінчила коледж за напрямком облік і аудит. Я навчалася в економічному коледжі, і після чотирнадцятого року я пішла вчитися на заочку в вищий навчальний заклад, на бакалавра за тією ж спеціальністю, але уже на заочку, так як я хотіла йти на роботу, я хотіла заробляти власні кошти. Для мене це завжди було пріоритетом. Я мріяла про те, що я не буду залежати від батьків, я не буду залежати взагалі ні від кого. Я хотіла, щоб у мене були мої власні кошти, які я зможу витрачати на будь-що, на те, що я захочу, і дійсно задовольняти якісь свої певні хотілки. Тому, власне, я і прийняла таке рішення. Після закінчення коледжу я пішла працювати на роботу, на роботу, де я проходила практику у коледжі, і я пішла працювати звичайним бухгалтером-касиром. І, наскільки я правильно пам'ятаю, у мене була тоді невелика заробітна плата, це щось близько тисячі чи двох, але я була задоволена, тому що я отримую ці кошти, я розвиваю свої навички, я працюю по спеціальності, мені це подобалося, і плюс до того ж я отримую якісь кошти на задоволення власних потреб. Ну, звісно ж, на ті часи це і зовсім інші цифри були насправді, але ну, мені це особисто подобалось. Трошки попрацювавши за основним місцем роботи, я знаходила собі додаткові джерела доходу, і я взяла собі на ведення одне невелике приватне підприємство. Там я заробляла якісь додаткові кошти, кошти, а це було, ну, разів у два, напевно, менше, аніж з основної, з основного місця роботи. Насправді я не пам'ятаю точну суму, приблизно я вам їх назвала. А ще трохи пізніше я стала страховим агентом і я ем, робила автоцивілки. Там я працювала на відсоток і, власне, це теж був якийсь такий маленький, маленька частина мого доходу. На основному місці роботи я пропрацювала чотири роки і, власне кажучи, заробітна плата моя поступово збільшувалася, звичайно ж. А, ну і я вчилася чомусь новому. На той момент я вже могла вести всі ділянки бухгалтерського обліку і, ну, ставала більш досвідченим спеціалістом. Далі я пішла в декрет, і це був страшний період в фінансовому плані. З основного місця роботи я, звичайно ж, пішла, і у мене залишився тільки мій додатковий дохід, а це було невелике приватне підприємство. Я взяла собі на ведення декілька ФОПів, страхування. Розумієте, що, ну, багато там не заробиш. Проте це було єдиним джерелом доходу для мене в той час, так як ми з колишнім чоловіком рано розлучилися після народження дитини і інших джерел доходів, інших якихось фінансових підтримок і забезпечень я на той момент не мала. Коли моєму сину виповнилося два роки, у нас на той момент були важкі періоди з садочками, так як це був всесвітній <laughs> пандемія, ковід. А, да, і всі садочки були закриті, і в мене не було можливості постійно, на постійній основі залишати дитину з кимось, щоб піти працювати, а вдома сидіти я вже не могла, та й коштів, звичайно ж, ну, треба було. Дуже випадково, якщо чесно, мені здається, що мені дуже повезло. На місці роботи, на якому я працюю зараз, мені пообіцяли допомогти з садочком для моєї дитини, для того, щоб працевлаштувати мене. А їм якраз на той момент був потрібен спеціаліст. Я, в принципі, одразу ж погодилася, так як, по-перше, у мене вже, чесно кажучи, їхав дах, сидячи вдома за весь цей період, да й по-друге, ну, мені здавалося, що це дуже добре, якщо є можливість дитину, ну, якби при, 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 прихистити до якогось садочка для того, щоб він соціально якось а, адаптовувався. І зараз на цей момент я вже більше двох років працюю на цьому підприємстві, і насправді а, ще однією дуже важливою такою складовою було те, що мені одразу запропонували посаду головного бухгалтера. А як ви розумієте, що тут а, все-таки і Солідність в професії більша, да і, власне кажучи, заробітна плата вища. Так от, давайте ж перейдемо до самого головного. Я думаю, всі хочуть дізнатися, скільки ж я заробляю на даний момент. А якщо, можливо, хтось не знав, зовсім нещодавно, декілька місяців тому, я відкрила свій інстаграм-магазин. Я вам пропишу його назву. Інстаграм-магазин косметики. Можете заглянути туди, ознайомитися з асортиментом, така от самореклама. Ну, насправді, я зараз не буду рахувати той дохід, який я отримую з магазину, так як все те, що я заробляю там, я вкладаю назад в магазин. І фактично я ще в мінусі, тому ми взагалі от цю сферу ми не беремо. Так от, я працюю на основному місці роботи головним бухгалтером. Я залишаюся страховим агентом і роблю автоцивілки. У мене наведені шість ФОПів, у мене одна товка і приватне підприємство. З останнім у нас зараз є дещо, ну не дещо, а дійсно великі труднощі якраз таки у зв'язку з війною в країні. Перерахувавши все вище перелічення і склавши докупи, у мене виходить мій дохід приблизно вісімсот п'ятдесят доларів, в залежності ще від якого курсу ви будете переводити. Я знаю, що це мало. Для мене це дуже мало. І насправді у нас у всіх різні поняття про те, скільки коштів треба отримувати для того, щоб задовольнити потреби, скільки взагалі мало і багато. Все це дуже для нас різні поняття, тому важко судити. Просто от, отака от існує цифра. Для мене вона мала. Особисто я для себе знаю одне. Я працюю за ці кошти достатньо усердно, <laughs> скажімо так, і дійсно багато працюю. У мене займається багато часу, у мене на мої хобі залишається не так багато часу, <laughs> да, як ви можете розуміти. І цих зароблених коштів мені реально недостатньо. Я дійсно хочу заробляти більше, і я буду заробляти більше. Бо я постійно намагаюсь вдосконалюватися, я постійно намагаюсь вчитися чомусь новому. І насправді, що б там хто не говорив, а для мене гроші відіграють дуже важливу і значиму роль. Не знаю, як можна вважати по-іншому, але ми живемо просто в такий час і в такому світі, що бавиться мій малюк, що кошти необхідні, ну не можна без них. Ну як би ви мене не запевняли зараз в зворотньому, але оце ця, знаєте, поговорочка е, колишня там і з милим і рай в шалаші, типу щось такого, да ні, це все просто якась ілюзія. Для мене насправді кошти дійсно відіграють дуже важливу роль. І знаєте, я дуже рада, що ви мене вислухали. Я надіюсь, це відео з'явиться на моєму каналі і я нічого не передумаю. Я вирішила трохи розбавляти косметичний е, світ свого каналу якимось отакими відео. Я дуже вдячна вам за перегляд і хочу запитати у вас в коментарях. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, отримувати в Україні в нинішній ситуації тисячу доларів – це Багато, це мало, це нормально. От поділіться, будь ласка, своїми думками. А також я прошу написати, чи було б вам цікаво, наприклад, послухати не тільки про мій дохід, а от, наприклад, на що я витрачаю ці кошти. Будь ласка, чекаю ваших відповідей у коментарях. І щиро дякую всім за перегляд. Надіюсь, відео було цікавим, інформативним і вам просто було приємно посидіти це і провести час зі мною. Ще раз дякую і всім до нових зустрічей. Бувайте!